Вітаю вас! Сьогодні понеділок, восьме січня. Ми підбиваємо підсумки першого тижня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, яким він видався на надзвичайні події в області, далі більш докладніше. Підрозділами Де Ес Ен Ес області протягом тижня для ліквідації надзвичайних подій здійснено сто вісімнадцять виїздів, з яких двадцять вісім на пожежі. Шість разів на лінію сто один надходили хибні повідомлення. Надзвичайники провели дев'ять аварійно-рятувальних робіт. Здійснено чотири виїзди на допомогу населенню. Піротехнічними розрахунками виявлено та знешкоджено дві одиниці вибухонебезпечних предметів. За тиждень зареєстровано двадцять дві пожежі. Вогонь забрав життя однієї людини. На пожежі травмовано одну людину та врятовано неповнолітню дитину. Протягом тижня на пожежах врятовано матеріальних цінностей на суму майже півтора мільйона гривень. Вогнем знищено одну споруду, одну одиницю автотракторної техніки. Вдалося врятувати від полум'я дев'ять будівель. Рятувальники Вінниччини вкотре нагадують, аби надзвичайних подій в області було менше, необхідно неухильно дотримуватися правил пожежної безпеки. А з настанням холодів не забувати про пожежну безпеку в побуті, а також слідкувати за дітьми. Наближаємо нашу перемогу разом.